Запросили мене друзі перевірити ємність гелевих акумуляторів. Десь вони були зняті з сонячної станції. О, ось 8 штук 200 амперних акумуляторів і 4 штуки 100 амперних. Як я не питався за допомогою такого ансела перевірити ємкость їх, нічого в мене не вийшло. Як я там і AGM поверхня, то есть спіраль, нічого не вийшло. По інтернету ще теж один парень сказав, що AGM перевіряються тільки реальним отбором потужності. Значить, колись я такий зробив прилад. О, годинник, нагрузка. І включаємо. От у нас 10 ампер. Запускаємо таймер. Коли тут напруга впаде на 10,5 вольт, тут стоїть зумер і нам почне пищати. І таким чином ми знаємо ампер години, їх ємність. Це один варіант. І другий варіант. Маємо от такий прилад, ватметр. Ним користуюсь дуже давно. О, і на даний момент він теж у пригоді. Нагрузили цей прилад інвертором на 220 вольт, лампочкою потужною 150 Вт. І от таким чином ми запускаємо лампочку, робимо обнулення. Зараз у нас 15 ампер годин, 178 Вт споживання з акумулятора.
Ну і слідкуємо, коли напруга впаде на 10,5 вольт, або сам інвертор теж розчитаний на цю мінімальну напругу, і він попросту відключиться. І у нас лишиться реальне споживання, тільки тут вже буде в ватт-часах. Скільки ватт-час має остатньо в акумуляторі. Таким чином ми ось перевірили ємність всіх акумуляторів. Вона вийшла досить різна. 370, ну, одним словом, вони дохлі. От самий потужний з них 470 Вт час. А от Вентура показала себе чудово. Тобто розчитаних там кіловат вона відібрала при остаточній ємкості напрузі ще 10,7 вольт. Тобто вона віддала свій кіловат ватт час і ще лишилося тут 10,7, 10,4 вольта. Тобто до мінімального 10,5 вольт ще може працювати. Ми далі не стали їх розряджати. Тобто ці акумулятори три хороші, четвертий дохлий. От таким чином реально заміряти ємність AGM акумулятора. Все.